Минає 3 роки від початку повномасштабної війни в Україні. Ці роки стали випробуванням на міцність кожного з нас. На тлі жахливих втрат та руйнувань ми знайшли в собі сили не тільки боротися, але й продовжувати вірити в перемогу. Вшановуємо наших героїв, які продовжують боротися. Пам'ятаємо кожного, хто загинув на полі бою. 24 лютого зранку до еспланади пам'яті підійшли військові. В руках квіти. Вшанувати пам'ять захисників в день третіх роковин з початку війни прийшли військові одного з підрозділів.
Я вам скажу, что многие сегодня не знают, и я не знаю, кто запустил этот флешмоб, что война началась в 4:40. Я вам открою, я не думаю, что это прям большой секрет. Война началась 3 года назад в 3 часа 10 минут. В 3:30 была доповідь, что погибли первые пограничники в Луганской области. Было нападение ДРГ, расстреляли погранзаставу, и первые ребята наши погибли в 3, ну, 3:15, 3:20, это уже были первые погибшие. Поэтому война началась, скажем так, не в 4:40, как все говорят, а реально она началась, как только враг напал на пограничников. Первые несут — это пограничники. На них все ложится. Потом уже включаются все остальные. Поэтому погранцы погибли наши первые на Донбассе. В 3:30 была доповідь уже командованию вверх. Вот война, я считаю, что война пошла с 3 часов ночи.
До покладання квітів на еспланаді пам'яті долучилась адміністрація Олімпу. Хвилиною мовчання віддали честь полеглим на війні захисникам. Про свою службу хлопці розповіли журналістам телебачення громади.
В першу чергу я відчуваю гордість, що в мене є можливість захистити батьківщину, що в мене є можливість захищати цінності, культуру, мову, історію.
Якийсь випадок, який вас найбільше вразив або запам'ятався за ці роки?
Так, мені важко сказати, що один окремий випадок, але в основному це героїзм людей і самовідданість службі і вірність батьківщині. Наскільки люди готові з собою пожертвувати задля захисту батьківщини.
Ввечері 24 лютого на еспланаді пам'яті відбувся мітинг-реквієм, де встановили нові світлини загиблих воїнів. Детально про подію розкажемо в наступних випусках новин.
Лютий-2022. Жах, спротив, життя. Під такою назвою у фоє Палацу культури пройшов тематичний захід, присвячений третій річниці початку повномасштабної війни. Спогади, розповіді, експонати – все свідчило про події перших днів. Захід підготували та провели працівники Палацу культури «Дружба» та міського музею.
Ця історія, яка зараз, яку ми переживаємо, яка кривава, нещадна, жорстока, плачевна, це все проходить через душу, через серце кожної нормальної людини, і воно має бути вже закарбоване в нашій історії. Тому ще з самого початку навіть ми ж взагалі не знали, що далі буде, як воно це все буде. Але якось я вже почала збирати фотографії, що стосується цієї війни, якусь інформацію. І навіть пам'ятаю, я вже тут не казала під час цієї виставки, що саме 25 лютого я йшла із 4-ї школи, де ми там допомагали плести ті сітки, і бачу, біля нашого відділу реєстрації актів стоять люди з квітами, ну, ніби як чекають, що мають вийти звідти. Ну, напевне, одружуються люди. І я ж стала сфотографувати, бо це ж така історична така подія. Стояла хвилин 20. Тут завила сирена, я мусила все покинути і побігла в паркінг, бо тоді ще <laughs> сирени ми боялися. Так що історію цю треба знати.
Учасники заходу ділилися спогадами про перші дні війни, про організацію роботи системи сповіщення, про календар «1000 днів під час війни», про своє особисте вистраждане. Спільну молитву провів отець Петро храму святих апостолів Петра і Павла. Артисти Палацу культури виконали тематичні пісні.
Сама дата, вона така складна для нашого сприйняття. Так, я сьогодні казала на початку заходу, що ми всі свідки цих подій, що ми знаходимося в полоні річниці синдрому, такий є, да, психологічний термін, що в ці дати ми найбільше це емоційно переживаємо, тому ну, звісно, що тут святкувати нема що, це треба було просто відзначити, що час іде, але боротьба триває, пригадати, бо людська пам'ять така, що вона закарбовує якісь фрагменти, але багато чого ми забуваємо і стирається воно з пам'яті. Тому ми вирішили разом з музеєм, спільно з міським, зробити такий захід, трохи розширити, тобто вони вийшли за рамки свого музейного приміщення, а ми додали свої художні номери, трошки прикрасили, щоб було цікавіше глядачам, може щось такими художніми засобами підсилити, щось підкреслити, визвати емоції в наших глядачів.
Більше про тематичний захід в Палаці культури до початку повномасштабної війни дивіться у програмі «Життя міста».
У той день я подивлюсь в чисте небо і скажу дякую. У той день, у той день.
БатьківськийКомітет звернувся до депутатів. На комісію з питань соціальної політики надійшло звернення від батьків вихованців секції з боксу. У листі йдеться про те, що 68 дітей та юнаків центру «СпортДляВсіх» не мають свого приміщення для тренувань. Зі слів батьків, до кінця осені діти займалися на вулиці. Вже ближче до зими їм виділили на тренування по 2 години в ліцеї номер 1 та номер 2. В одній залі одночасно боксують близько 50 дітей, розповіли телебаченню громади.
Проблема возникла еще 2 года назад, в 2023 году, когда третья школа стала готовиться, ну, готовить свои помещения к бомбоубежищам. И нам предложили покинуть их, мы, естественно, стали заниматься уже на улице. И вот так у нас получается с апреля по ноябрь 2023 года наши детки занимались на улице. Потом мы уходили там в школу, потом опять мы уходили на улицу на 24 год. И вот на зиму 24-25 мы опять ушли во вторую и в первую школу. Здесь собрались с целью, чтобы наши детки, в том числе у меня вот сын занимается в этой же секции, получили нормальные условия для тренировок. Тем более, как было озвучено, что мы, к сожалению, тренируемся все в одно время, и продвинутые боксеры, и новички, и тяжело сделать тренировку для всех, ну, она получается усредненная. Поэтому новички не перетренировываются, опытные боксеры недополучают того, что они хотят. Поэтому получение хорошего спортзала, ну, мы уже не прям хотим хорошего, но хотя бы постоянное место, где можно было проводить несколько тренировок в день, нас бы вполне устроило. Для того, чтобы наши дети нормально занимались, можно было их разбить на группы.
Секція з боксу при центрі «СпортДляВсіх» офіційно розпочала свою роботу з 2022 року. Незважаючи на складні умови для занять, діти беруть участь у змаганнях та здобувають призові місця.
Спільне рішення, потому как детки тренируются, я их тренирую, а родители на это все смотрят. Но спасибо то, что вторая школа нам сейчас дала возможность тренироваться. А было время, когда у нас вообще не было возможности в зале тренироваться, и они до октября месяца тренировались на улице. То есть, ну ходили, то есть, понимаете, желание есть, я им говорю, давайте, может, отдохнем, каникулы какие-то сделаем. Нет, ходят, молодцы, желание есть. Потом школу у нас уже пустили, и мы там в школе тепло, уже получше, но все-таки хочется свой зал. Во-первых, это должно быть само пространство, да, то есть так как у нас там уже на тренировку приходит 50 человек, поэтому это должно быть квадратура чуть больше, чем Сейчас есть, конечно же, груши, конечно же, ринг, конечно же, какая-то зона мягкая для какой-то заключительной части, там маты, татами.
Отримавши звернення від батьків, депутат Південнівської міської ради написав листа на ім'я міського голови. Олександр Гречкін просить роз'яснити ситуацію, яка склалася із вихованцями секції боксу.
50 чоловік в залі, в маленькому залі вони тренуються, і вони такі тренуються, і вони дають результат. В зверненні там прописано, що вони стали переможцями там деяких обласних змагань і багато турнірів виграють діти. Тому <clears throat> ми наполягаємо своєю комісією, щоб питання це якнайшвидше прискорили, дали завдання управлінню, щоб вони підготували перенесення проєктних робіт, а може і ремонтних робіт на цей рік. І щоб діти, як можливо, скоріше попали в свій зал, щоб вони відчули те, що про них турбується.
На засіданні комісії, окрім депутатів, були присутні представники управління, якому підпорядковуються спортивні заклади. Надія Конопацька повідомила, що рішенням сесії від 2023 року за центром «СпортДляВсіх» була закріплена двохповерхова будівля. На першому поверсі приміщення колишнього кафе «Рубін» мала розташуватися секція боксу.
Нам в 2023 році передали приміщення в оперативне управління, яке знаходиться раніше, як ми називали це кафе «Рубін». І ну, воно просто знаходиться в такому стані, що його використовувати наразі не можна. Там протикає дах, там немає опалення, світла і води. Там це приміщення взагалі потребує капітального ремонту. І треба починати його робити з даху і всіх систем для того, щоб потім не зробити десь ремонт в приміщенні, а потім повертатися до таких глобальних ремонтів. Тому зрозуміло, що це потребує великих коштів. Ми внесли в програму інфраструктури ці два приміщення, тому що нам передавали окремо другий поверх і окремо перший поверх, там два юридичні адреса, тому нам треба зараз при перереєстрації об'єднати ці два юридичні адреси, зробити одну адресу. І потім ми сподівалися, що коли закінчиться війна, тоді будуть вкладати гроші, бо там по квадратурі це два поверхи, дуже велике приміщення, тому воно потребує капітальних вкладень. Ми напишемо лист до управління капітального будівництва для того, щоб з 26-го року, коли ми запланували тоді робити Проект цього ремонту перенести на 25 рік і будуть пробувати далі намагатися відремонтувати частями, хоча б з даху починаючи.
Окрім звернення від батьків, депутати соціальної комісії розглянули питання про відключення мешканки одного з дачних товариств від електроенергії через несплату членських внесків. Більше дивіться в програмі «Об'єктив».